Ветерани АТО та афганці побилися у Миколаєві. Відбулося це прямо в офісі учасників афганської кампанії. АТОвці кажуть, прийшли розібратися в конфлікті, який стався 9 травня. Утім, розмови не вийшло і сьогодні. Зав'язалася бійка. В результаті не встояв офіс афганців та по кілька постраждалих нарахували з обох боків.
Це відео з параду. На ньому видно, як афганці б'ють бійця АТО. Він із червоно-чорним прапором зайшов у колону воїнів-інтернаціоналістів. Пізніше вони пояснять, хотіли, щоб у їхньому марші йшли лише афганці.
Не надо к нам лезть. Мы сами пройдем туда, куда нам надо, и с тем, с чем мы считаем нужным. Его просто, поверьте, взяли вот так, поставили. Пошла потасовка.
Тож сьогодні побратими постраждалого бійця прийшли до офісу афганців розібратися. Кажуть, вочевидь, на них уже чекали.
Зашли, они, один из афганцев сразу из-под дивана достал биту. Ну, разговора изначально не получилось, они были изначально агрессивно просто настроены.
Спровоцировали на драку, в результате которой одному нашему атошнику из спилки битой ему повредили руку. А второго, который и так вчера пострадал, он был в гипсе. Во время потасовки его втащили в комнату, и трое афганцев на моих глазах избивали.
Таким є офіс афганців після бійки. Воїни-інтернаціоналісти запевняють, жодних биток не було. І кажуть, саме гості спровокували конфлікт.
У нас было 6 человек в совете. Зашло, ну, человек 30, наверное. Начали рвать знамена. Естественно, мы вступили за наши святыни. Началась драка. Били молотком.
Розтягнули воїнів правоохоронці, потерпілі є з обох сторін. Бійці АТО заявляють про 5 людей з травмами, афганці про 4. Голова спілки воїнів-інтернаціоналістів зараз у лікарні під охороною. З журналістами говорити не хоче.
Тяжело человеку общаться.
Що насправді сталося в офісі афганців, наразі з'ясовує поліція. Поки що нікого не затримали. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, 2+2.